Екстрена медична допомога і її створення потребує сесійного рішення обласної ради. Я хочу сказати в двох словах, ну що таке екстрена медична допомога, що таке центр екстреної медичної допомоги, який ми хочемо створити і організувати в нас в області. Ну, найперше, що ми з вами розуміли, значить, що екстрена медична допомога – це створення єдиної служби області на нашій території, в яку будуть входити, починаючи з відділень і пунктів швидкої медичної допомоги, які є в районах, нашої міської станції швидкої медичної допомоги, значить, в єдину юридичну особу. Це означає, що через цю юридичну особу буде фінансування йти, буде забезпечення відповідними медикаментами проводитись, автотранспортом та інше. І саме базове, що є в реформуванні екстреної медичної допомоги, це створення єдиної диспетчерської. Єдина диспетчерська повинна мати GPS-овську систему навігації. Це означає, що на кожній автомашині буде навігатор, і ми чітко можемо прослідкувати і по моторах, і по моніторах, і по каналах, де ця бригада є, куди її залучити, щоб не було, у нас були такі приклади, от навіть на цій же Львівській трасі, значить, що стався випадок, люди всі дзвонять, трагедія, там потрібна допомога, швидка, чого не їде, і поїхала швидка із міста, із Борівського району, із Тернопільського району, і поїхала вже їх наскільки, чи їх не треба було скільки їхати. Немає, не було потреби, значить, бо не було скільки постраждавших. Тобто це питання ніхто не регулює. Значить, якщо буде єдина диспетчерська, це дуже і дуже серйозне питання. Значить. Але для того, щоб її це все зорганізувати, нам треба сесійне рішення. Не буде. Ми можемо підставити під ризик надання екстреної медичної допомоги. А сьогодні, якщо, не дай Господи, швидка не приїхала, я от сьогодні зранку по трьох випадках мені визванювали, значить, дайте негайно швидку. Люди ж боляче це сприймають. Ну, як боляче? Це нормально вони сприймають, тому що вони переживають за своїх родичів і так далі. Тим більше, що зараз встановлені чітко доїзди. Доїзди 10 хвилин в міській місцевості і поза межами міста 20 хвилин. Це складно зробити. Ви знаєте чому? Є дороги, є транспорт, є можливості. Ми не маємо сьогодні так багато автомашин, які повні згідно табелю оснащені є обладнання. Це теж правда. І ми, до речі, направили відповідні подання за підписом голови обласної державної адміністрації в адрес Міністерства охорони здоров'я про те, що нам треба 87 автомашин. Із них 4 класу С. Це означає сучасні реанімобілі. Ми, до речі, маємо тільки сьогодні в області таких реанімобілів 4. Це дуже мало для нашої області, це правда. Значить. На сьогодні 80% автопарку потрібно поновлювати. І якщо ми зараз не будемо використовувати можливості Держави, а нам для того, щоб активно це використовувати, треба офіційно затвердити і утворити центр екстреної медичної допомоги, ми не зможемо активно отримати це в області. Те, що роблять інші зараз регіони і активно працюють. Я хотів би, щоб це просто було відомо і вам, і журналістам, що ми це правильно трактували. Тобто залучили позабюджетні кошти на 73 мільйони. Ми мали 40. Різниця, що велика. Це та політика, яку веде сьогодні керівництво обласної державної адміністрації, яка має відповідний ефект. Все, я дякую, тепер ми готові вам.